Ця війна для деяких, вони її почали як якусь гру, що вони її швидко завершать і получать свої плоди. Але вони штовхнулися з такими аспектами, які вони зараз вже не можуть контролювати. І це вже перестало бути грою, і це, як то кажуть, навіть карма, мабуть, таке слово, вертається до них, і їм уже треба щось робити, бо вони думали, що ця гра швидко закінчиться. Але тепер вже почалася справжня дія, справжня війна, на тій території вибухнуло зло, яке вони вже самі не можуть контролювати. І тепер залишається тільки простягнути руку до Бога, щоб він взяв нашу руку до себе і міг нас вивести з цієї так називаємої гри зла.
Surrender for God, God keeping your hand to support you.